Найдешевший ліф в Україні. Цікаво? Дивіться далі. Зараз ось я взяв проїхатися на такому ліфі. У нас з'явився ліф в продажу дві тисячі одинадцятого року. Використовую наразі автомобіль як технічку. Поїхав водичку набрати. Зараз припаркуюсь, показую вам автомобіль. Дивіться на саме сидіння впереді, ззаді. Ось так він виглядає. Ось такий ліф дві тисячі одинадцятого року. Найдешевший, наголошую. Якщо ви бачите ліф на авторія на ходу, найдешевшу ціну, знайте, у нас ще дешевше. Да, він не, не в ідеалі, він зачуханий, є сліди експлуатації є. Тут крилишко коснуте, тут коснуте. Ну і такий він весь подряпаний по кругу, по кузову. Прям не ідеалі, але є момент. Я прибором, приладом провіряв його, <laughs> він весь в рідній фарбі, уявляєте? Да, він покоцаний весь по кругу. Ось тут є коцка, тут щось було, тут на дверцятах щось було, знизу ось теж є коцка. Да, не в ідеалі, але і ціна відповідає стану. Найдешевший в Україні ліф. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Або заїжджайте до нас на автомайданчик, місто Чернівці, вулиця Хотинська, десять А, територія епіцентру. Авто на майданчику чекає на вас, дорогі автобізнесмени.